Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нова українська атака на російський аеродром у Морозовську Ростовської області призвела до знищення принаймні шести бойових літаків Російської Федерації Су тридцять чотири та Су двадцять сім. Це саме ті літаки, які використовуються російськими збройними силами для того, щоб скидати на позиції української армії і на території поблизу лінії фронту каби. І таким чином готувати нові наступальні дії російських збройних сил, які, як вважають, заплановані вже на найближчі місяці. І треба чітко усвідомлювати, що саме такі дії українських сил оборони можуть загальмувати російський план наступу. Адже, якщо говорити про військову техніку, кожний літак, який виведений зі ладу, зменшує можливості російських військ по підготовці позицій для свого наступу, зменшує реальні ресурси російського військово-промислового комплексу. Як ми розуміємо, замінити ці літаки, які знищуються ударами українських дронів, не так просто. І саме тому я продовжую вважати, що саме удари по російській території залишаються необхідною умовою навіть не перемоги, а виживання України у її багаторічній війні з Російською Федерацією. Мені тому і дивні заяви союзників України про те, що вони не схвалюють ударів по російській території. А такі заяви ми чуємо тепер не тільки з анонімних джерел, які цитують солідні американські чи європейські видання, а й безпосередньо від державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який підкреслив, що Вашингтон не схвалював українських ударів по російських нафтопереробних заводах. І тут виникає питання, а звісно, чому? Чим керуються наші союзники, коли вважають, що територія Російської Федерації має бути звільнена від ударів у відповідь з боку України? Російська Федерація знищувала українські нафтобази та нафтопереробні підприємства з перших днів після великого нападу Росії на Україну. Російська авіація знищувала українські аеродроми і літаки. Це було першим завданням російських військ ще у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, щоб не дати можливість Україні пручатися планам Володимира Путіна по окупації території нашої держави і створенню маріонеткового уряду, який мав виконати всі забаганки Кремля.
А от коли Україна відповідає практично так, як діяла сама Російська Федерація, це викликає незадоволення і нерозуміння. А можна запитати, чому? Адже ми прекрасно розуміємо, що без перенесення війни на російську територію ми й про війну не можемо говорити як про реальність. Ми тоді можемо погодитися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, що він проводить так звану спеціальну воєнну операцію на території України. І що Росія має, з незрозумілих мені причин, право знищувати українську інфраструктуру, українські аеродроми, українські нафтобази. А Україна не може навіть і запланувати знищення російських аеродромів чи російських літаків, які знаходяться на них. Не може знищувати російські нафтопереробні заводи, щоб позбавити ресурсів і російські збройні сили, і російську економіку. В той час, як та пристосувалася до західних санкцій і плювати хотіла на нові рішення Сполучених Штатів і Європейського Союзу. І таким чином єдина можливість реально завдати шкоди російській економіці – це не ухвалювати нові рішення на рівні Вашингтона і Брюсселя, а знищувати цю економіку там, де вона знаходиться. З цієї точки зору українські зусилля є набагато більш реалістичними і дієвими, ніж всі зусилля Сполучених Штатів, Європейського Союзу та Великої Британії разом узяті, тому що Росія спокійно собі торгує з Китаєм, Індією та іншими країнами глобального півдня і практично не помічає західних зусиль, спрямованих на створення перешкод для її економічного зростання. Цього року російських мільярдерів в списку Forbes більше, ніж за будь-який інший час. Це говорить про те, що найбагатші люди Російської Федерації не те, що не пристосувалися до санкцій, а збагачуються на війні і, очевидно, бажають її якнайбільш довгого продовження заради того, щоб заробляти нові і нові мільярди, чого не юаней, а звичайнісіньких американських доларів. І в цій ситуації Україні говорять, що ми не можемо знищувати літаки Російської Федерації. Ті самі літаки, які скидають каби на позицію українських військ, не залишаючи українській армії навіть можливостей обороняти свої позиції в тих умовах, які склалися на фронті. І, звичайно, найкраща можливість позбутися кабів – це позбутися літаків, з яких вони скидаються. Це також абсолютно очевидна річ. Не меншою шизофренією у цієї війні є Враження союзників, що українці можуть спокійно бити по власних окупованих територіях, там, де знаходяться російські війська чи інфраструктурні об'єкти, до речі, ще недавно українські. А от західною зброєю бити по російських об'єктах вони не можуть, бо це немов би може спричинити ескалацію між Російською Федерацією і західними країнами. Це також звичайнісінький ідіотизм, тому що з точки зору конституційного права Російської Федерації немає жодних, підкреслюю, жодних правових відмінностей між Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями України, анексованими Росією, чи Білгородською, Брянською, Курською областями самої Російської Федерації. Все це суб'єкти, які Росія вважає своїми, які згадуються у її Конституції. І таким чином будь-який удар по Луганській і Донецькій області дорівнює удару по Білгородській чи Ростовській. І якщо можна західними ракетами бити по території Донецької області чи Криму, то точно так можна їх використовувати на Ростовщині чи Брянщині. Це той самий однаковий рівень ескалації з точки зору конституційного права самої Російської Федерації. І можна було б багато разів ще перераховувати шизофренію у ставленні до цієї війни. Але маємо чітко усвідомлювати, що питання не у тому, що ми перераховуємо, а питання в тому, що ця війна, якщо вона буде підкорятися цим шизофренічним законам, буде безкінечною, без будь-якої перспективи закінчення у осяжній перспективі. І єдина можливість наблизити її до закінчення принаймні у двадцятих роках двадцять першого сторіччя, ну хай у тридцятих, це знищувати російські воєнні об'єкти і російську економіку. Іншого шляху немає і не буде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!